Чому саме до мене ви можете звернутися як до психолога-сексолога, до нашої роботи, да, до тривалої психотерапевтичної роботи або до короткострокового психологічного консультування. Да, це про різне, бо коли ми йдемо в довготривалу, це може бути рік, два, три, 5 років, да, це регулярно раз на тиждень. Ми заглиблюємося, ми змінюємо багато процесів. Да. Коли це дуже коротко, це, наприклад, там 10 сесій, 20 консультацій, да, це короткотривале, ми можемо, да, щось роздивитися, але це буде, знаєте, такі коротенькі інтервенції, да, і це буде поверхова робота, але вона все рівно ж краще, ніж інша. Я люблю людей, мені цікаво, як влаштовано у них все внутри, і цікаво розкручувати оці їх травматичні такі клубочки і дізнаватися, як там внутрі у них це все влаштовано. Тож записуйтесь, пишіть в особисті мені свій запит, і з вами буду працювати я, Оксана Глущенко, психолог, сексолог і ваш ментальний ювелір.